Ви помічали, як у буденному житті ми часто ділимо людей на своїх і інших? Простий одразу несправжній, інтелектуал занадто чужий. Але погляньмо на Петра і Павла. Петро рибалка, щирий, емоційний, іноді до сліз. Павло вчений, фарисей, аналітик, стратег. Різні дуже, правда? Але саме це Божий задум. Петро відрікся, Павло переслідував, обидва падали, обидва піднімалися, не щоб стати одинаковими, а щоб стати собою по-справжньому. Сила не в відсутності помилок, а в рішенні не зупинятися. Сьогоднішнє свято промовляє до кожного: тобі не потрібно бути копією. Ти з особливою історією, характером і мріями, і Бог кличе тебе саме такого, а не іншого. Петро і Павло не суперники, вони співслужителі, у кожного своя роль, але обидва стали фундаментом церкви. Так і ми різні, але разом у Христі. Різні не означає розділені. Більше того, різноманіття робить церкву яскравішою і сильною. Тож, якщо в твоєму серці є Христос, ти вже частина великої історії. Запрошую тебе сьогодні, прийди, знайди своє місце у спільноті, де розуміють і приймають. Святі апостоли Петре і Павле, моліть Бога за нас.